Привіт! Сьогодні покажу десять дешевих і корисних товарів з AliExpress, які реально можуть стати у пригоді в побуті, ремонті чи навіть у повсякденному житті. І найголовніше, більшість із них коштує до одного долара. Дивись до кінця, бо найцікавіше буде під кінець. Невеликі металеві кутки для скріплення меблів, полиць чи ящиків. Завдяки товстому металу витримують чимале навантаження. У комплекті йдуть саморізи, тому можна відразу використовувати. Ідеально, якщо треба швидко підсилити шафу чи полицю. Компактний кухонний гаджет з U S B зарядкою. Має три швидкості, підходить для збивання молока, яєць, кремів. Якщо любиш каву з пінкою, капучино чи лате – це знахідка. Він займає зовсім мало місця. Зручна коробочка, яка кріпиться на стіну без свердління. Можна використовувати для пульта телефону чи навіть як підставку для зарядки. Дрібниця, але допоможе навести порядок вдома чи в офісі. Класичні нейлонові стяжки, набір одразу зі ста штук. Можна використовувати для кабелів, у саду, для дрібних ремонтів. Дуже універсальна річ, яка завжди потрібна вдома чи в гаражі. Міні, але дуже яскравий ліхтарик з бічним C O B світлодіодом. Є кілька режимів роботи. Завдяки магніту можна прикріпити на металеву поверхню. Зручно для ремонту авто чи походів. Металевий шарнір, який дозволяє крутити під будь-яким кутом. Дуже зручно, коли треба дістатися важкодоступних місць. Корисна штука для механіків. У комплекті кілька різних насадок для полірування, нанесення воску чи видалення подряпин. Підходить як для машини, так і для мотоцикла. Можна навіть використати вдома для меблів. Міні-стійка з гнучкими руками, куди можна закріпити плату, дріт чи маленькі деталі, має магнітну основу, тому не ковзає. Дуже зручно для ремонту електроніки чи рукоділля. Бюджетна розетка, яка підключається до Wi-Fi. Можна вмикати і вимикати прилади через смартфон, налаштовувати таймери. Підтримує Alexa і Google Assistant. Навіть за невелику ціну додає дому розумні функції. Комплект невеликих дисків з тримачем використовуються для різання металу, пластику. Ідеально підходять для дрібних ремонтів і хобі, особливо якщо займаєшся моделізмом чи D I Y. Ось такий топ із десяти дешевих, але дуже корисних товарів з AliExpress. Напиши в коментарях, який сподобався найбільше. А якщо хочеш ще більше підбірок, підписуйся і став лайк. Це дуже допомагає каналу.